В зв'язку з тим, що сьогодні повертаються в місто ті, хто приймав участь у бойових діях на сході нашої держави. От. Найбільше, безумовно, це 72-га окрема механізована бригада. От. Вертаються сьогодні бійці зенітно-ракетного полка, от, 25-й батальйон, 11-й батальйон зустрічали, з інших вже там військових підрозділів Національної гвардії. От. І ясно, що виникають питання. Виникають питання різного характеру, і соціальної допомоги, от, в першу чергу встановлення статусу і таке інше. Тому так для загального відома я скажу, що ми в цьому залі зустрічалися не один раз, і в мене в кабінеті зустрічалися в іншому там колі, для того, щоб вирішувати ті чи інші питання, такі проблемні, які виникають. Хочу сказати, що ми за ініціативою Асоціації учасників АТО, дружин, сімей, які є учасниками, ми виготовили стенд, там в вестибюлі, може хтось не звернув увагу, побачите, є такий стенд ми зробили, де необхідний, саме необхідний такий інформативний матеріал там розміщений. От, кімнату у виконкомі теж ми відводимо зараз для тих, хто буде займатися координацією всіх питань, які потрібно вирішувати для учасників АТО. <clears throat> На останній зустрічі, яка проводилася в цьому залі тиждень назад, піднімалося питання про надання медичної допомоги. От. Тому я тоді пообіцяв, і сьогодні ми таку зустріч проводимо. Ну, вона дійсно потрібна для того, щоб ми зараз так обмінялися між собою думками, от, з приводу тих питань, які виникають, коли звертаються у наші лікарняні заклади різного підпорядкування. Тому що у нас є лікарняні заклади, які наші муніципальні, є лікарняні заклади, які у віданні облдержадміністрації, обласної ради, от, є державні, є Міністерство оборони, як госпіталь Микола Іванович. От, але справа не в підпорядкованості, справа в тому, що люди, які проживають у нашому місті, їм однаково, в чиїм підпорядкованості той чи інший заклад. От, їм потрібно просто отримати належну допомогу. Ну, я знаю, що головні лікарі, які тут присутні, можливо, ті, кого немає, все одно всі відносяться нормально, от, і по максимуму надають таку допомогу.
На минулій зустрічі, коли ми тут зустрічались, от звучала інформація про те, що сьогодні Якраз ці учасники ато, хлопці, не мають той належної, мабуть, підтримки в плані медичного забезпечення. За цей час ми, от головні лікарі, мої колеги сидять, ми проаналізували конкретно, пофамільно всіх, хто звертався в лікувальні заклади і чим вони були забезпечені. За цей період проліковано 8 учасників ато в стаціонарних відділеннях міської лікарні номер 2. Троє звертались в травмпункт. Я повинен сказати, що всім, хто лежав в лікарні, я особисто відвідував при обходах і спілкувався з цими хлопцями. По-перше, їм були надані комфортабельні палати. По-друге, все обстеження, яке проводилось в лікарні, воно проводилось безкоштовно. Все абсолютно обстеження, це теж сьогодні немаловажні кошти коштує. І деяким із них по можливості були забезпечені лікарськими засобами, які були в наявності в лікарні. Тим більше, що ми фінансуємося, якщо брати по ліках, забезпеченість менше 2%. Подумайте сьогодні. Аналогічна ситуація по міській лікарні номер 1. Там свій профіль ліжок, там менше пролікували в стаціонарі, але ті хворі, які зверталися в амбулаторну поліклініку, отримали повний спектр медичних обстежень безкоштовно, і багатьом із них, в мене є інформація пофамільна, були виписані безкоштовно ліки. Більше того, я скажу, що зараз в Києві з 15 по 17 квітня буде проходити медичний форум, і там от якраз є тематика, якраз в плані, це реабілітація учасників ато. Значить, наші представники ми обов'язково відрядимо в Київ на цей семінар. Ми почуємо, що скажуть науковці, які будуть пропозиції, Василь Петрович. Я думаю, і це попробуємо провадити в Білій Церкві.
З приводу надання психологічної допомоги зразу скажу, ми на наступному тижні на базі нашого реабілітаційного центру, який є «Шанс», значить, проведемо такий нараду-семінар з участю всіх тих, хто надає і може надавати таку допомогу. Лікарі-психологи туди, значить, ну, є там перелік. Якщо хтось знає ще когось туди запросить, підказуйте. Ну, ми хочемо зібрати там зараз всіх тих, хто має таку кваліфікацію і хто може це робити.
Всі говорять, що от є, ніхто не звертається, але більша половина бійців, вони не знають просто, як звернутися і куди звернутися, допустимо, по зубному протезуванню. Йому просто потрібно лічно до вас на прийом іти, чи до головного лікаря йти існує.
Значить, шановні, я поясню алгоритм. Значить, у нас алгоритм вже давно, і в нас немає ніякої бюрократії. Ті, хто мають пільги згідно закону про статус учасника бойових дій, вони безпосередньо йдуть в реєстратуру хозрозрахункової стоматполіклініки, відповідно, і там зелена вулиця.
Ну, якщо ми візьмемо сьогодні, ось візьмемо, умовно кажучи, 100 чоловік учасників ато, так, і спитайте у них, чи в нас взагалі в місті є госпрозрахункова лікарня стоматологічна, я думаю, що 80% скажуть, що у нас її немає. Тому що вони її не знають.
Ну, інформації немає. А я вже не кажу, що вони не знають про можливість надання таких от послуг.
Що касається учасників АТО. В поліклініці ніякої проблеми немає, щоб надати допомогу по пільговому зубопротезуванню. Виникне питання з наявністю у учасників АТО посвідчення учасника бойових дій. І про це треба казати. А от у більшості учасників АТО, які звертаються, вони звертались, і ми от звертаються, треба допомогти. Можете заплатити за знеболення, за анестезію заплатили, зуб удалили. Там щось поламалось, дівчатки підпломбірували. А реально на те, щоб людям оформити, як воно є, посвідчення, його не завжди є.
Там, де в військових частинах воно більш-менш було нормально організовано, там військовослужбовці посвідчення учасника бойових дій отримали лише в військових частинах. На жаль, таких частин є дуже небагато, і зараз всі військовослужбовці, які демобілізувались, вони будуть оформляти учасника бойових дій через військові комісаріати. І ну, реально зараз от кожен день фактично оформляється 15-20 чоловік. Ну, щоб ви розуміли, це порядка 20 листів.
Я розумію.
Тобто досить багато там збір документів. А саме головне те, що вони будуть ходити 3-4 місяці, поки вони отримають учасника бойових дій. А в усіх остальних випадках, ну, якщо можна вирішити, у них є довідка, оригінал довідки про те, що вони приймали участь. На основі цієї довідки, до речі, видається посвідчення учасника бойових дій. І ця довідка, оригінал, вони її нікуди не віддають, вона повинна у них зберігатися. Ну, от зараз хоча б на цей період 3-4 місяці оцих, поки основна маса з них все-таки отримують учасника бойових дій, але ж це безперервний процес буде. Зараз ось демобілізується перша, ну реально вони вже демобілізувалися фактично майже всі. От з травня місяця, з 7 числа починається слідуюча демобілізація слідуючої хвилі, ті, що були демобілізовані в минулому році.
Значить, через що я що прошу головних лікарів всіх. Значить, з розумінням відноситися до сьогоднішнього моменту, який є, і з розумінням відноситися от до того, що тільки що ситуація, яку тільки що сказав Ігор Васильович. На жаль, є бюрократична ця волокіта, зв'язана не з нами, а з комісією, яка є в Києві. Тому, коли звертається людина, ну якщо є посвідчення учасника бойових дій, тут ні в кого ніяких питань не виникає, ви абсолютно правильно сказали. Но сьогодні буде багато людей, які не мають посвідчення, але у них є довідка, про яку тільки що він сказав. Значить, для себе давайте ми домовимося слідуюче, що оця довідка, вона практично прирівнюється до посвідчення учасника бойових дій.
Якщо у них
Хоча її, я вас розумію, до справи не пришиєш.
Ближнім часом я буду перезатверджувати положення по протезуванню, і ми в це положення пропишемо цей момент. Посвідчення, в скобочках напишемо довідочка і все, і питанням це врегулюємо.
Я хотів би, щоб до кінця цього тижня, а тут Написали у вигляді такого подання, просто як службової записки, і передали мені отой алгоритм, про який тільки що було сказано про те, що з тим, щоб ми зробили таку пам'ятку, хай це буде одна сторінка, чи півтори сторінки, чи півсторінки, і цю пам'ятку можливостей, наших можливостей, звернутися до реєстратури такої-то поліклініки з тим, щоб можна було при такій-то довідці, при такому посвідченні отримати таку-то послугу.
Під час АТО, як лікуємо, ми всіх, є у нас вказівка з батальйонів, з МВД, з Національної гвардії, воєнних, всі до нас ідуть. Я за цей рік, хочу вам сказати, пролікувалось більше 1500 людей. Всі пройшли хорошу школу, тяжко. І в нас є і пережили це, навіть, будемо говорити, і в психіатрії лікувалися, тому що нелегко, коли подають на операційний стіл помиту людину і все, і коли привозять таку, і не знаєш, як то, це серйозне питання. Із цих тисячу, більше 500 чоловік ми виписали для дальшого проходження служби 92%. 8% через військово-лікарську комісію були звільнені. Ми 50% медикаментів, медапаратури отримуємо за счет держави. 20% це за счет нашого спецфонду. У нас навіть лікувалися з батальйону Дудаєва. Чеченці лікувалися. Вони мають приїхав до кого-то, лікувався. І я ніколи не стісняюсь Ніні Васильівні дзвонити. У нас не вийде, нема в нас нейрохірурга.
Що всі ті, які поступають ургентно, учасники АТО, або за своїм бажанням, ми обов'язково маємо це на рахунок тих коштів, обов'язково передаємо всі відомості тут же в військовий шпиталь. І після закінчення лікування він обов'язково йде в шпиталь для того, щоб зробити відмітку, і далі вже займається їм шпиталь. Тобто вони не десь не розчиняються в повітрі.
Хтось про це говорить, що вони повинні сходити в шпиталь, відміритися.
Обов'язково я сама, обов'язково про це говорю.
Значить, по поводу коштів. Всі ми знаємо, що зараз у нас таке фінансове становище в країні, що я не вірю в те, що буде виділено, скільки фінансування, що всіх їх забезпечать.
Ну да.
І для цього я думаю, що все-таки потрібно закріпити якусь людину відповідальну. Тому що я знаю з досвіду, що є людина, яка дійсно прийде, одлікується і піде, а хтось буде ходити тричі, чотири і просто симулювати. Я так думаю, що у Ніни Василівни є такі приклади вже, тому що якщо я знаю про приклади ці, що вони...
Керівники медзакладів Звертались через засоби масової інформації, і якщо є благодійні які фонди у вас, щоб ці фонди більш розрекламовані були. І люди до нас зверталися також на палатки і кажуть, ми хочемо напряму передати ці кошти, куди нам передати? Тобто не інформовані. Тому більше інформації, більше для людей інформації, щоб вони могли ці кошти передати.
Відносно першої лікарні сказали, проблеми ті ж самі. На першому ріці це ліки. Я не буду повторюватися, тільки є така пропозиція, що все-таки в місті, якщо це тільки для АТО, то давайте створимо одну аптеку, ту ж 245-ту, і всі будемо знати, що там, туди гроші, туди все, туди виписали, там отримали. Все. А так як ми будемо по всіх, то це така пропозиція, ну, може не 245-ту, яку другу, це таке, але вона міжлікарняна.
Ні, ну 245 у нас міжлікарняна така
Да. То вона якраз і підходить.
програма.
Поступив АТО, даємо заявку, в них завжди є асортимент, і воно буде зразу лікуватися. А потім вже відшкодування, як воно піде.
16 квітня о 16 годині в клубі військової частини, так називаємо п'ята площадка 72-ї бригади, відбудеться благодійний концерт для учасників АТО та членів їх родин.
П'ята площадка.
В п'ятницю відділ культури, тут присутня Юлія Іванівна, ми розвеземо у всі військові частини, які названі, так само і в асоціації, афіші, запрошення, але перед цим просто, щоб ви вже прикинули, скільки людей має прийти, щоб ми могли, ну, приблизно розподілити і всі бажаючі.
Я чудово розумію, що після першого етапу лікування, це, як правило, фізичні недуги і все таке інше, потім наступають питання і моменти психологічної реабілітації і психіатричної допомоги, так звані післястресові посттравматичні розлади. До мене підійшли мої колеги-психологи, психіатри, які зголосилися на те, щоб поза межами свого робочого часу, зустрічаючись на нейтральній території, тому що ми прекрасно розуміємо, що дуже часто для людини, яка, вони і є здоровими, дуже важко психологічно переступити через поріг нашого закладу, тому що написано психіатрія. Ми ладні в співпраці з громадськими організаціями, з активістами, знаходити можливості зустрічатися на нейтральній території з тим, щоб надавати відповідну допомогу. Будь ласка, підходьте до мене, і ми будемо узгоджувати ці питання.
Ну, по-перше, хочу подякувати всім за участь, хороша дуже розмова. Ми його це все узагальнимо, так, в відповідних розпорядчих документах, тому що на виконання сьогоднішньої розмови і тих зауважень, пропозицій буде розпорядчий документ по управлінню охорони здоров'я, і ми підготуємо те, що потрібно по рішенню виконкому. Треба донести до Тих, хто сьогодні є демобілізований, вернувся із Сходу і проживає у нас у місті Біла Церква, треба до них донести той перелік послуг медичних, які вони можуть отримувати в наших закладах. Тому що правильно було зауваження, що далеко не всі його знають.